Привіт, мої дітки! Без вас в садочку дуже сумно, тож пропоную вам пограти у гру "Скажи, де тваринка". Дітки, подивіться уважно і скажіть, де знаходиться зайчик? Так, зайчик знаходиться за деревом. А тепер, будь ласка, відгадайте загадку про пташку. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташечка має. За море у теплі краї не літає, а з нами зимує і для нас вона співає. Так, дітки, молодці, правильно. А де ви бачите синичку? Так, синичка сидить на дереві. Де знаходиться їжачок? Молодці. Правильно, їжачок знаходиться біля дерева. Діточки, подивіться і скажіть, а де знаходиться лисичка? Так, лисичка сидить під деревом. Які ж ви розумнички! А ну-ка спробуйте відгадати ще одну загадку. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовка. Дітки, а де знаходиться вовк? Правильно, перед деревом. А хто мені скаже, що це за тваринка? Так, це білочка. Білочка тримає жолудя, бо вона вже робить запаси на зиму. А яка зараз пора року? Так, дітки, осінь. Осінь дуже щедра пора на врожай, тому всі звірята роблять запаси на зиму саме восени. А де ж зараз ви бачите білочку? Так, молодці, білочка на дереві. Дітки, так було цікаво з вами гратися. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!